Все. Нормально? Все вже добре.
Складають речі у автівку волонтерів і готуються виїжджати з рідного села. Зі Слов'янки Наталія евакуюється з шістьма дітьми. Згідно з даними мапи Діпстейт, звідси до лінії фронту двадцять кілометрів. Жінка розповідає, Р Ф обстрілює село все сильніше. Прийняла рішення виїхати задля безпеки дітей.
Знаєте, як діти доросліші, то вони розуміють, як то не так реагують, а ось меншенька, вона тільки почує щось, пролетить, вона зразу прокидається і лякається, вона боїться. То думаю, що воно того не стоїть. Сидіть в селі, держатися за хату.
Наталя каже, наймолодшій доньці всього рік, найстаршому сину – п'ятнадцять. Розповідає, вимушений переїзд діти сприймають важко.
Змирилися, поначалу плакали дуже, переживали, думали, як воно це все буде. Але вже як то звиклися з цією мислю, вже не плачемо.
Наталія каже, у Києві їх прихистять родичі. Ділиться, довелося залишити собак та котів. За ними доглядатимуть сусіди, які поки що не виїжджають. Сини Наталії, шестирічний Костя та дев'ятирічний Микита, кажуть, найбільше сумуватимуть за домашніми улюбленцями.
Дві собаки, кошки дві.
Вона взагалі на днях продала корову.
Да. За будинком буду сумувати, за, фут... за футболом.
Разом з родиною Наталі евакуйовуються їхні сусіди. Давид з дружиною. Чоловік розповідає, армія Р Ф вдарила по будинку культури, який в ста метрах від оселі подружжя. Планують їхати до батька в Одесу, каже Давид.
Безпокоїмося за війну. Приймали рішення, якби всі сім'єю, що ну, до, до останнього якби не сидіть, поки не почне везде прилітати. І якби надумали виїжджати.
Цього разу заявок на евакуацію було багато, тож людей вивозили трьома екіпажами, розповідає консультант гуманітарної місії Віталій. Додає, усіх відвезли в тимчасовий прихисток.
Із села Слов'янка дев'ятнадцять людей, це сім сімей, з яких з цих дев'ятнадцяти людей дев'ять – це діти. Евакуювали їх до Павлограда, вони там отримали потрібну допомогу, оформили їх на грошову допомогу.
У шелтері людям допомагають оформити документи та знайти житло, каже Віталій. Також з евакуйованими працюють психологи. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.